Привіт!
Привіт, що робиш?
Хочу вести свій відеоблог.
Клас, а на яку тему?
Звісно, фінансова грамотність. Тільки я не знаю, з чого почати і як взагалі це робити.
У тебе є смартфон, а це вже рахуй, що пів роботи зроблено. Не засмучуйся, кілька днів тому на одному каналі YouTube я бачив основні правила ведення відеоблогу. Зараз пошукаю.
Я ще трішки переживаю, чи зможу добре говорити на камеру. Мене ж увесь світ буде бачити.
Думаю, що тобі буде неважко це робити, адже ти розумний і фінансово грамотний. Ось дивися.
Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як вести відеоблог. Отож, перше правило – витріть камеру. Навіть якщо ви носите смартфон в чехлі або бампері, до камери можна прилипнути пил або її легко замазати відбитками пальців. Брудна камера дуже сильно вплине на якість відео. Друге правило – це гарне освітлення. Якщо ви знімаєте на дорогу дзеркальну камеру, то світло не має велике значення. А от смартфони не обладнані світлосильною оптикою. Ними краще знімати вдень на дворі, а якщо в приміщенні, то тільки при гарному освітленні. Третє. Користуйтеся зовнішнім мікрофоном. Його в народі називають петличка. Звичайно, можна і без нього, але тоді якість звуку буде дуже недобра. Якщо знімаєте на дворі, тоді може бути чутно вітер і сторонні шуми. Четверте правило буде стосуватися того, як ви знімаєте. Зазвичай відеоблогери це роблять з рук, але для професійної зйомки бажано докупити монопод, штатив або якісь інші технічні пристрої, які полегшать роботу. П'яте правило – зберіть команду, тоді буде легше створювати відеоролики і їх популяризувати. Самому набагато складніше знімати відео, слідкувати за звуком та освітленням, монтувати відзнятий матеріал. У мене все. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. До зустрічі!